Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Приблизно через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху, який став початком нашого Всесвіту, виникло космічне мікрохвильове фонове випромінювання або космічний мікрохвильовий фон, або ж реліктове випромінювання. Тобто от у нього три такі рівноцінні назви. Слово «фон» в назвах фігурує тому, що в яку би точку неба ми з вами не подивилися, ми би там зареєстрували це випромінювання. Тобто небо буквально от фонить цим, цим випромінюванням. Ну а реліктове, тому що воно виникло на ранньому етапі розвитку нашого Всесвіту. Це фактично перше світло, яке виникло у Всесвіті на той час, от коли воно з'явилося, Всесвіт охолов і електрони та протони змогли об'єднатися, утворивши нейтральні атоми водню, і фотони стали фактично вільними, тобто вони відірвалися, як ми говоримо, від речовини, змогли вільно поширюватися у Всесвіті. За це відкриття отримано Нобелівську премію. Два науковці, які в шістдесятих роках знайшли його за допомогою радіотелескопа. Це відома, в принципі, історія, я сподіваюся, тим, хто цікавиться астрономією. Ну і за відкриття неоднорідностей цього фону також було отримано Нобелівську премію. Зараз у вас, у нас на екрані мапа розподілу температури цього випромінювання. Яскраві ділянки – вища температура, червоного кольору маю на увазі, холодні – це синього кольору ділянки. Так от, оця неоднорідність говорить за те, що Всесвіт в ранню епоху був неоднорідним. І, власне кажучи, із цих неоднорідностей потім і виникли галактики, ну а в галактиках зорі і всі інші структури, які є нині у нашому Всесвіті. Чому ми говоримо зараз про космічний мікрохвильовий фон? Тому що він є одним із доказів як теорії якраз Великого вибуху. І нещодавно з'явилася робота двох науковців, які говорять, що, можливо, у складі мікрохвильового випромінювання є випромінювання ранніх галактик. Тобто йдеться про те, що саме мікрохвильове випромінювання не, так би мовити, чисте, а в його складі є випромінювання іншої структури або інших структур, і ці структури – це давні еліптичні галактики. Чому з'явилася ця робота, чим вона, так би мовити, була спричинена тим, що космічний телескоп Джеймса Веба, ви очевидно знаєте, знаходить в ранньому всесвіті доволі розвинуті галактики, де відбувається активне зореутворення. І от якраз е, ці науковці, це Еда Г'єрго і Павел Кроуп, вони порахували, що еліптичні галактики, які нині можна спостерігати, в ту ранню епоху давали десять тисяч разів більше світла, ніж нині. Тобто, насправді, ці зоряні системи, в цих зоряних системах відбувалося активне утворення великих зір, і вони давали дуже і дуже багато світла. Тобто ці науковці, повторюю, стверджують, що в складі мікрохвильового фонового випромінювання є випромінювання отих ранніх галактик. Вони порахували, що приблизно один і чотири десятих відсотки цього от випромінювання галактик в складі мікрохвильового фону. Здавалось би, що це дуже і дуже мало, але насправді, якщо звернути знову ж таки увагу на ті неоднорідності, які ми з вами бачили на мапі, ці неоднорідності дуже незначні, вони буквально там десятки тисяч відсотка всього-навсього становлять. А тут один і чотири десятих відсотка внесок цього випромінювання. Тобто, зрештою, можна сказати, і науковці, от автори цієї роботи говорять, що не можна нехтувати от такою можливістю, от таким от внеском. І якщо це справді так, якщо в складі мікрохвильового фонового випромінювання є випромінювання давніх галактик, то тоді, можливо, стандартна космологічна модель, нинішня космологічна модель, яка передбачає, що наш Всесвіт, зокрема, є плоским, тобто його геометрія плоска, можливо, потребуватиме якихось змін. Ось, власне кажучи, цікава, чим цікава ця робота, чим цікавий цей результат. Він говорить про те, що навіть такі от підвалини, підмурки, стовпи, якщо хочете, на яких тримаються, ну, зокрема, космологічна модель нинішня, вони можуть бути переглянуті в світлі нових результатів, які отримані за допомогою як новітніх космічних телескопів, зокрема Джеймса Веба, так і певних теоретичних міркувань сучасних науковців.
Ну, власне кажучи, оце і все в цьому епізоді розмов про Всесвіт. Це був епізод номер сорок, сороковий епізод розмов. І я закликаю вас усіх підписуватися на наш канал, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть критичні чи некритичні зауваження. Для нас це, як я завжди кажу, важливо. На цьому все. Всього найкращого. До зустрічі!